Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi за червень місяць. І у мене для вас ось такий подаруночок відмінної якості Доктор Туна шампунь для волосся з олією календули і 75 мл відмінної якості чудовий крем для ручок. Це ми розіграємо зараз серед вас. 25 чоловік у мене купили продукцію Farmasi в червні місяці. І бачите свої фамілії? <laughs> І ось наш списочок. Згенерувати. Число 22. У нас 22. Брянець Наталія. Брянець Наталія, вітаю вас. Ви виграли ось такий гарний подаруночок. Я вірю, що буде вам на користь, на здоров'я. А ви, дорогі, я кожному з вас дякую. Будьте здорові, щасливі і дякую, що ви зі мною. Всього найкращого. Ось так. До побачення.